Приготуйте цього великого пряничного чоловічка. Це стане вашою гарною традицією на свята. Готується дуже легко та просто, без яєць, без сметани та масла. Всі інгредієнти для цього є у вас вдома. В миску вливаємо двісті мілілітрів яблучного соку, можна апельсиновий, мультифруктовий, можна чай або узвар, сто мілілітрів олії, сто п'ятдесят грамів цукру, чайну ложку розпушувача, цедру одного апельсину, столову ложку какао. Перемішуємо тридцять секунд і поступово всипаємо п'ятсот грамів борошна. Всипаємо спочатку половину борошна, розмішуємо ложкою, далі всипаємо іншу частину борошна і вимішуємо руками. Далі тісто викладаємо на пергамент, на якому будемо запікати. Розкочуємо пласт товщиною один сантиметр. І зубочисткою намічаємо малюнок чоловічка. Починаємо з голови, далі руки та ноги. А потім по контуру обережно вирізаємо. Прибираємо зайве тісто, підправляємо все і разом з пергаментом викладаємо чоловічка на деко, на якому будемо запікати. А далі зубочисткою промальовуємо деталі чоловічка. У мене це очі, ротик, гудзики. І також можна додати кольорів за допомогою какао. А з тіста, що залишилось, робимо печиво. Спочатку скочуємо в такі кульки, приплескуємо. Далі робимо форму шишки, робимо ножем орнамент, як показано на відео. А з іншого печива можна зробити ялинки та присипати посипкою. Випікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Спробуйте приготувати за цим рецептом, печиво виходить дуже ароматно, воно порадує ваших діток. Всім смачного, веселих та мирних свят та до зустрічі на каналі!